Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями у лита ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Полікуймо свічою зорею день минулий, згадаймо усіх тих, хто любов'ю своєю живою поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки і теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.